Найгірші дороги на Закарпатті у Виноградівському районі, а ділянка, яка сполучає села Чепа й Дяково, взагалі в катастрофічному стані. І це траса державного значення, яка веде до ка пе пе з Румунією.
Це ми так ідемо у Європу. Європу. Всяку дорогу. Це дуже, це дуже стидно, що скільки треба на ходове, на все затрат, скільки йде. А скільки ми платимо за що заправляємося, скільки процентів йде їм в карман, чи не знаю де.
Водії в суху погоду обирають польову дорогу, але в дощ екстремальна їзда, окрім адреналіну, підвищує ризик поломки машини. Піднімали питання ремонту доріг неодноразово і у місцевій владі.
Дякую. Сім заправочних, десь продає двісті-триста тонн на сімох, в сутку на сімох заправочних, з яких ся знімає податок з кожного літра бензина і соляра. Ну тут двадцять років не ремонтувалося, але списуються гроші постійно, мільйони виділяються, ну куди – непонятно.
Місцеві кажуть, автошляхи в селах не ремонтували більше десяти років. Якщо і ремонтували, то неякісно. Люди обурені, сільські дороги небезпечні. Їм доводиться долати екстрим шляхи щоденно на роботу, до школи.
Та не хороші дороги. Може і шию поламати.
Ситуація у нас склалася край критична ситуація з дорогами.
І нарешті, як то кажуть, достукалися. На сесії Виноградівської районної ради одинадцятого серпня на ремонт ділянки дороги Чорнотисово-Чепа виділили шістсот двадцять тисяч гривень. І хоча це траса державного значення, змушені були виділяти кошти із районного бюджету. Ремонтуватимуть і інші не менш проблемні шляхи.
Під Виноградовом сто двадцять тисяч, Олешник сто тисяч, Вербовець сто тисяч, Шаланки п'ятсот п'ятдесят тисяч, Перехрестя двісті п'ятдесят тисяч, Пушкіново п'ятсот п'ятдесят тисяч, Хижа сто тисяч, Чепа Чорнотисово шістсот двадцять тисяч, Широке сто двадцять тисяч, Боржавське сто двадцять, Фанчиково сто двадцять, Новоселиця сто, Мала Копаня сто, Веряця сто і на виготовлення документації на будівництво дороги до полігону, це буде на програму поводження з твердими побутовими відходами сто шістдесят п'ять тисяч.
Загалом на сесії депутати ухвалили рішення на ремонт доріг виділити три мільйони двісті п'ятнадцять тисяч гривень.
Ішли п'ять років, так як за п'ять років практично ні одної лопати асфальту на дороги, основні дороги, які ми тепер, по яких напрямках ми виділили гроші, не виділялися. І тому це рішення накопичувалося, це рішення підходило до того, що якимось чином його треба було вирішувати. Ну і слава Богу, що вдалося знайти компроміс, порозуміння серед депутатського корпусу, серед сільських голів, серед депутатів-мажоритарщиків, і рішення прийнято.
Тож на Виноградівщині вже найближчим часом очікують покращення стану доріг.